І зараз це все піде в інтернет.
Ще нема куди.
Робоче місце пройти.
Людолови йобані, блядь.
Я хочу пройти з ним.
Я, сука, сина положив, а ти, блядь, нахуй отут. Іди отсюда. Уйди, бо щас, блядь, уб'ю нахуй.
Він у магазин на роботу.
Ні, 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 хлопці, тікайте! Хлопці, тікайте!
Дитину забирайте, дитину, бо вони можуть балончиками зараз пшикати.
Не лізьте сюди, хлопці!
Знімай, знімай, знімай.
Не лізьте сюди! Не лізьте
Ма, е, заберіть хлопчика, заберіть, заберіть, заберіть.
Покажіть документи, якому його забирають.
Виробляєте дуже різні речі, ви б'єте людей, люди йдуть, знімають побої. Не треба це говорити зараз. Полі... Поліція взагалі тут пусте місце. Пусте місце поліція. Не буду я додому йти, мені треба піти купити там це.
Частный сектор.
Хлопці, вони ФОПи, вони дають е, роботу людям. Що ви робите?
Де представитель?
Які порушення? Де поліція? Хай поліція приходить, порушення оформлює. Познімайте балаклави, покажіть обличчя свої. Що таке? Що це за безпреділ? Де поліція? Хай поліція приходить і оформляє все.
Йдіть оттуда.
Вийшов отсюда, вийшов.
Ви чого ломитеся в частну територію? Воно стоїть, його просять вийти.
Да, я знімаю.
По закону работай.
Я знімаю, хлопці, вони по закону працюють. Де поліція? Хай поліція приходить і оформляє. Хай оформляють, по- поліція хай оформляє, а не ви.
Покажи. От тоді уйди отсюда, поки поліції немає.
Покажіть порушення.
Уйди отсюда, поки поліції немає.
Ждемо поліцію, хай поліція приходить і показує.
Я, сука, сина положив, а ти, блядь, нахуй отут. Іди отсюда. Уйди, бо щас, блядь, уб'ю нахуй.
Він у магазин на робоче місце.
Потому що
Ні, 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 хлопці, тікайте! Хлопці, тікайте!
Дитину забирайте, дитину, бо вони можуть балончиками зараз пшикати.
Не лізьте сюди, хлопці!
Знімай, знімай, знімай.
Не лізьте сюди! Не лізьте сюди! Не лізьте сюди!
Та гляньте, хлопці, вам не стидно, ну йолки-моталки. Семеро чоловік одного тягнуть.
Людина!
Семеро чоловік тягнуть одного, позорисько.
Хай не заходять в магазин.
Не заходьте! Руки, руку, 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 руку приберіть від мене!
Не трогайте жінку! Виходьте з магазину, це лічне. Це ліса, що ви творите?
Що ви робите? Забирають машину! Ти мені даш курточку, чуєш чи ні? Оди, убери його.
Чи закрили б на замок?
Ні, я не трогаю, він мене Да, я хочу в магазин зайти. Ви мені, ви мені мішаєте, дайте зайти в магазин.
Магазин дайте! Ви подивіться, що він робить! Ви подивіться, що він робить!
Вони ламають прям людей.
Ви подивіться, що він робить!
Чого в нас багато СЗЧ?
Ну заберіть Хлопці, хто-небудь, мужики!
Через
Допоможіть людину звільнити!
Що ви тягнете?
Ну то так!
Що ви творите? Ну зачем забирати насилие?
Людина
Країна вільна!